Черкащина задніх не пасе. Область має значний промисловий, науковий і культурний потенціал. Принаймні у цьому переконують потенційних інвесторів обласні можновладці. Останні наголошують, починаючи з квітня, область демонструє стабільну позитивну динаміку соціально-економічних показників. Подальшому ж їх росту сприятиме і обласна програма «Будуємо нову Черкащину».
Фундаментальні заходи, стратегічні, розбудова стратегічних об'єктів і загалом ця програма, ми її розглядаємо як наказ черкащан на наступні роки.
Частину заходів обласної програми передбачається реалізувати в межах національних проєктів, ініційованих главою держави. Усе це за умови інноваційності проєктів та участі у співфінансуванні інвесторів на рівні близько 80%. Допомогти у пошуку інвесторів обіцяють і представники Українського національного комітету Міжнародної торгової палати України. Вони також пропонують черкащанам взяти на озброєння власний девіз компанії.
Лучше ничего не делать, чем делать ничего. Ми працюємо в напрямку конкретики, прагматизму і погодження всіх заходів на перспективу для отримання конкретних коштів.
Вже сьогодні Володимир Щелкунов відзначив низку цікавих пропозицій для розвитку області. Зокрема, мова йде про відродження річкового туризму, а також можливості реалізації проекту «Інвестиції в людей».
По весні ми проведемо, маючи тепер базу, розуміючи потенціал, а дійсно потужний потенціал є в Черкаській області, ми проведемо з залученням іноземних конкретних реальних інвесторів під конкретні реальні проекти.
За підсумками конференції вже підготовлено резолюцію. Нині її планують надіслати місцевим органам влади для врахування у роботі. Євгенія Гнєушева, Юрій Підлісевич, ВІККА Новини.